За два роки конфлікту на Донбасі забрав життя десяти тисяч люду, поранених удвічі більше. Ці цифри наслідків російської агресії назвав сьогодні президент Порошенко. Він озвучив їх посланцеві Папи Римського, кардиналові Пароліну.
Майже десять тисяч вбитих, двадцять тисяч поранених, один мільйон вісімсот тисяч тимчасово переміщених, численні полонені, заручники, які й досі перебувають в неволі. Украина прагне миру, докладає максимум зусиль для цього. Ми є відданими виконанню мінських домовленостей.
Ми глибоко переконані, що лише діалог між сторонами може допомогти досягти мирного рішення.
Президент України вважає, що представники Ватикану могли б приєднатися до перемовного процесу по звільненню з полону українських заручників. Тим часом на Сході не ліпшає. Загострення конфлікту протягом останнього тижня зафіксували і представники О Б С Є. Про це сьогодні відзвітував перший заступник голови місії в Україні Олександр Гух.
We have seen yet another bad week in Donbass and in areas around Donetsk Airport.
Маємо ще один поганий тиждень на Донбасі. Більшість виявів насильства були на лінії Ясинувата – Авдіївка, а також у районі Донецького аеропорту. Дорога Дебальцево-Світлодарськ так само залишається гарячим місцем.
As in previous weeks, the Debaltseve-Svietlodarsk road remains a
Насильство поширюється як лісова пожежа, виникають щораз нові осередки.
В О Б С Є фіксують збільшення кількості обстрілів, зокрема із тяжкої зброї. Також представники місії занепокоєні переміщенням позицій як Зе Ес У, так і бойовиків.
Every day, our monitors see how military hardware and personnel are positioned among the sides are not adhering to the commitments made in Minsk.
Практично кожен день ми бачимо пересування вояків та зброї. А ще ми бачимо пошкодження громадянської інфраструктури. Сторони не дотримуються даних раніше обіцянок, згідно з мінськими домовленостями.